Сьогодні мій канал відновлюється. Мені вже тепер 10 років. Ой, опять показую. Ну, пофіг. Мені вже 10 років, і я оцей канал Ua_yevhen, оцей, на якому ви зараз знаходитесь, забросив ще рік тому. Останнє відео там рік тому вийшло. І там тільки 17 підписчиків. Ну, короче, вообще, типу, канал забитий. Але сьогодні я відкопав свій старий ноутбук і тепер буду знову вести цей канал. І всім привіт, друзі! І це канал Ua_yevhen. І я починаю його, можна сказати, з нуля. Всім привіт! Мене звати я Євген, ну, канал Ua_yevhen. Це мій псевдонім. Мені 10 років, я живу в Києві, і на цьому каналі я розказую про моє життя, всякі смішні відео роблю, всякі там прикольчики, подорожі, ну, всяке таке, ігри. І це я живу, ну, в Україні, я в Києві живу. І всім пока!